Починаємо ці прятки.
Будемо ховатися?
Так ми що тут ховатися? Де тут ховатися?
Привет опять. Третья часть.
Так, кстати, зайдите в подъезд, давайте зайдите в подъезд.
А,
Илюша, заходь тоже в подъезд, хотя бы зайдите.
Илюх,
Щоб не знали.
Это третья или четвертая часть?
Правильно. На тридцатку, на тридцатку, на тридцатку. А. Что ты делаешь?
А я с кем взять или с собой?
Ты со мной. Пойдем. Все, заходь.
Давай, раз, два, три.
Все, побежали.
Они подглядывают.
Смішний, і света. Таке быстро треба. Давай, сюди, сюди, завертай, завертай, завертай. Ми наврали, що ми не йдемо на тридцятку. Ну не скажемо просто так, що ми йдемо на тридцятку. Ну хто так скаже? Ай-яй. А вона. Ми зараз біжимо і зробимо очень класний мов. Ви його бачите. Ми біжимо, поки вибачте за поганий кадр. Тож все труситься. Бо я не можу. Не можу. Все ж поміняється. Я двома руками. Панама, та де? Ну йди быстріше. Ну давай. Чого ти не біжиш? Панама зараз чисто все заруїнить, ну ладно. А ти чого ти не біжиш? Пошли. Побіжала, точніше. Так, тихо. Тихо, тихо. Везде. Панама, иди сюда. Понад домом, понад домом. Все, все, все тут йде. Чок, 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 все. Ух, все. Все. Значит, тоже мне три прятки уже нравятся. Не классно. Короче, всем трошки тут, чок. Смотри, є місце. Там є кусти.
Кусты нет.
Ну, короче, зараз ми підемо в кусти. Зараз я подивлюсь.
Братуха,
Та що ти? Підемо в кусти. Тут не видно. Не буду виглядати. Ми сказали, що йдемо на тридцятку, ми взяли в ту сторону, що на тридцятку.
Ну, вы сказали, что на тридцатку, на самом деле нет.
Що ж це не понад домом, так от. Все, одвідь.
Я хвостик.
Ми зараз тупо, якщо не так спалимося, надо. Тихо. Хтось оре?
Там на
Вони вже почти як 2 минути шукають нас. Ми зараз зайдемо в ці кусти. І там отсидимося.
Если что, я вооружен. Я вооружен.
Все одно це не досиш. Зайдемо акуратненько. Ми зараз зайдемо в ці кусти, блін, тут нема цього ходу, прийдеться прямо так от заходити.
Да, я знаю, где ход.
Все, Панама, я теж знаю, ми сьогодні тебе не віз сюди. Оказывается. Мы сегодня думали, что на прятки нам для полевой понадобились, для всі. Але оказывается, ні. Йдемо подалі злазимо.
Так спокійно чую, вже тут нікого нема. Короче, панама. Зараз будемо слідити. Ось таке містечко.
А вони нам будуть дзвонити кожні 5 минут, тому нам треба спіздити.
І що тобі будуть дзвонити? Короче, смотри. Панама, смотри. Ти сліди ззаді, а я буду сидіти тут. Смотри, така комнатка. Якщо ми їх побачимо, то ми побіжимо. Я надо правильний ракурс подобрати. Если что, экстренно выбегаем, хорошо? А, ну я включу камеру, если щось буде интересно. Вот така у мене позиція. Вот так може дивитися.
Добрий день.
Клас.
Добрий день. І Панама теж, все, Панама не
А Панама убіжав. Так быстро ми справились, просто. Мені це щось напоминає прятки по всій полівій. Тупо.
Паштетик хороший. Я таки подумав, я таки подумав.
Если я бы не сказала, давайте проверим базу.
Я тоже щось Да, я сначала тоже что щось.
Ти почув голос якийсь там щось. Вони йдуть.
Хто йде?
Смотри, які часы.
Дурачок, я сказала, ты слишком палевно.
Панама, якщо що так пам'ятаю, що ти мені не сам казав?
Кирилл, Кирилл, Нет.
Хочеш такий, дивись. А ти нього викупив?
Ну, короче, зараз ми будемо їх, наверное.
Это говно какое.
Ладно. Що ж, дивіться велике відео.
Нет, мне не
І зараз як вже будемо ми їх шукати. Все, давайте. Всім пока.